Коло себе. От я 15 чи 25 років довбаю вже оце ім'я, і капля камінь довбає, і щось виходить. Важко, звичайно. Якби кожен з нас хоч щось робив, а не тільки критикував. От критикують усі театр на Подолі. Національно свідома київська громада мала би вже все зробила, але влада відкрила його, нахабно відкрила при тому, що треба було робити зміну там і так далі. Що робити? Ігнорувати цей театр, не ходити до нього. І тоді він не буде існувати, але ж хохли побіжать. І будуть повні квитки продані.
Пане Микола, це так, як коли я дивлюся російськомовні канали телевізійні, починаючи від News One і закінчуючи 112-м, біжать, стоять у черзі, сідають, і їх принижують, ведучі принижують.
Правильно. Тому ми можемо критикувати скільки завгодно. Так, так.
Але мене питання дійсно до, як оце Микола, до тих, хто відповідає за цю ділянку. А це є така важлива структура конституційна. Це Національна рада з питань радіо і телебачення, очолювана добре знаним мною Юрієм Артеменком, і там нібито патріотичні люди сидять. Квоти, закони є. Коли я слухаю, що вони навмисне підсилили російськомовну складову у цих каналах, а це не тільки названі мною ці канали, фактично майже кожен, починаючи від громадської, закінчуючи там, ну, п'ятий вже уникає, слава Богу, уникає. Але тут ведучі принципово Голованов, який володіє українською мовою і час від часу переходить, та й не тільки, я не буду називати їх, але запросивши, створивши новий канал, прямий. Нібито кажуть, це пов'язано із високою державною постаттю цей канал, це він нібито фінансує його. Там Ганапольський, там Кисельов, там всі інші російськомовні. То я не можу зрозуміти, якщо цього ми не зможемо збагнути, то ті, хто це робить, вони руйнують Україну. І тому я не випадково почав, в почині було слово. В почині держави слово. Треба просто запам'ятати цю формулу Огієнка.
Згоден, пан Михайло. Але відповідаючи на таке абстрактне питання, наголошую вже не один раз на цій передачі, поки ми самі не змінимося, поки ми не змусимо владу змінюватися, влада нам назустріч не піде. І тут конкретно Огієнко. От подивіться, людина тільки одружилася, двоє молодих дітей, немає де, малих дітей, немає де жити.
Нема де жити. В Звонкове їздить, так?
Він їде в Мотовилівку, Дзвонкове на потязі цьому. І раптом, розумієте, що от я порівнюю сьогоднішню професуру, яка дбає про пенсії, про ці, щоб внук поступив, воно буде мовчати. Вертикаль вибув на вищій школі такий, що безправний професор мусить мовчати. Бо він позбавиться та багато чого. Огієнко не мовчав, його це боліло. Він знав, що він порушує статут університету. Не можна без відома вченої ради починати новий курс читати. Це всім зрозуміло. Але це була форс-мажорна операція. Він бачив, що йде революція, і цей університет мовчить. І раптом він відкриває свої лекції українською. Був шок.
Буквально на другий день збирається ця антиукраїнська, україножерна вчена рада, учений совет. Ви можете уявити, хто були з цих професорів там у ученому совєті.
І пишуть Супліку, да.
Протест, Супліка, протест тимчасовому уряду Керенську. І ви знаєте, от що значить одна людина і що вона могла зробити? Оце до питання на відповідь на Миколі.
Що робити?
Що допоки ми всі будемо плакати і посипати попелом, бо нами керують усі, тільки не українці і так далі. Так от людина відважилася. Шок у тому, що збирається вчена рада. Приймають рішення, це рішення ученого совета о протест против насильственной украинизации юго-западного края. Для них України не існувало.
Так.
Якийсь там Огієнко з Брусилова відважився, та ви що, це ж українці тут нам перевернуть усе. Тут же пішов протест Керенському. Але Огієнко не зломився. До речі, на другий день його виключили. І ви думаєте, що його підтримала професура Київського університету? Ні. Один Шаровольський, якого теж слідом вигнали.
Так.
Шаровольський, потім він в історії української нашої державності відіграє певну роль.
Ну і його покровитель Перець.
Ну, Перець там він не підтримував прямо його, а він його в аспірантуру рекомендував, він промовчав. Але його ще пішов викладати українською мовою Шаровольську історію. Їх обох вигнали, але вони пішли далі в Центральну Раду, вони почали бомбардувати. Далі приходить Скоропадський. І нарешті Скоропадський приймає рішення про відкриття Українського народного університету, тобто компромісове рішення.
Ну, далі.
Скоропадський був завжди компромісник. Отже, ніхто навіть не знає з професури Київського університету сучасного, що у цей період, 18-19 рік, на території на Володимирській вулиці, в головному корпусі, існувало два університети.
Так.
Російськомовний Петербурзький Святого Володимира і українськомовний університет, Український народний університет. Що цікаво, що спільними були дві інституції – їдальня і бібліотека. Все інше поділені були. І ось тоді, ось саме тоді, коли цей український університет створився на цій базі, були поділені, домовлені, що ви читаєте, почали набирати набір на український університет став більший. Студенти почали прибігати туди, бо це були хлопці з юго-западного краю. Вони відчули своє, коли ця мова заговорила, гени прокинулися. І тут Огієнко. І тут людина, яка стала відома в Києві. І Петлюра, коли довідується, що на день відкриття університету, а 5 жовтня 17-го року було прийнято рішення відкрити Український народний університет на Володимирській вулиці, до речі, не в музеї педагогічному, а саме в 209-й аудиторії від ботанічного саду, найбільша аудиторія. До речі, на вулиці було кілька тисяч людей, вони не могли туди зайти. Винесли мікрофон. І молодий професор, він вирішив, тобто йому доручили відкрити цей університет. Чим відкрити? Ура, ура, давайте Україну будувати, вони кажуть, світу ні. Він зрозумів, що є шанс добитися ось сюди, через серце, через душу, переконати людей, що ми будуємо, що ми відкрили нове огнище української культури, яке заполонить, яке розпалиться по всій Україні, яке зачепить молодь, яке затроне оте найпотаємніше, ми є українці, в нас мова українська культура. І він починає читати при відкритті цього університету лекцію, присвячену українській культурі, українській мові. І от парадокс про державників. От скільки я не робив презентації, скільки я не запрошував в той же будинок учителя, ніхто з державників не приходить. Депутатам немає часу, бюрократам із Мінкультури, із будинку учителя немає часу, приходить народ.
А тут прийшов Петлюра. Лекцію маловідомого ще тоді доцента прийшов слухати головний військовий міністр і фактично, ну, через 5 хвилин президент Української Народної Республіки Симон Петлюра.
Так, так.
Він тихенько сидів у залі. Як приголомшена була вся аудиторія, так приголомшений був Петлюра, бо він того не знав. Огієнкові доводилося багато чого готуватися, ну, то вже було його, так би мовити, апофеоз його розуміння української культури, він довго до цього йшов. Він вмів говорити, вмів красиво приклади показувати. Тобто це був спіч на 1,5 години, на дві, коли аудиторія була заворожена. І раптом заворожений сам Петлюра пише записку своєму ад'ютанту Чернявському. Прошу терміново взяти текст лекції, текст виступу Івана Огієнка і прошу забезпечити видання його, там є два варіанти. В одних архівних документах 100-тисячним накладом, в одних чомусь стоїть мільйонним накладом.
Так, так.
І пише А для української армії і Б для молоді.
Так.
Ця людина державник, це його совєти так показували ненависним, якимось малокультурним, релігійним.
Угу.
Це був державник високого гатунку. Він прекрасно розумів, це те, що ми говоримо, є три речі. Отже, українська мова – молодь, це є освіта, це є церква і це є військо.
Військо. Військо.
І вони розуміли, на що можна тиснути. Ну, на жаль, Грушевський розпустив ту армію хлопців до жінок чи чоловіків, і, так би мовити, нашу армію не було кому захищати вже в наступному році. Але оцей унікальний феномен, що одна людина маловідома, так, він ризикував кар'єрою. Бо якби й далі Червоний корпус існував у особі Святого Володимира університету, його б вигнали потім, він би навіть в училище не міг поступити. Пам'ятаєте совєтські часи, коли Чорновіл не міг знайти роботу журналіста? Коли тільки можна було сторожем робити, коли одна система керувала чи одна партія керувала.
Пам'ятаю, бо ми були разом з ним в експедиції, коли вигнали з роботи.
Ось так. Ось. Тому, але ця людина, скажіть, будь ласка, чи в Україні сьогодні багато відважиться говорити про корупцію вищої школи, про ту вертикаль, коли вічні ректори, вічні декани, вічні завідувачі кафедри 15-20 років сидять на тому місці і сформували свою вертикаль. Чи вони білу ворону не допустять? Ні. Моя історія мого витіснення з Інституту журналістики Київського університету цьому підтвердження. Коли ти мовчиш, коли ти не говориш, то ти... І це інтелігенція. Отже, з'явився один Огієнко. Чому от я такий став? Він мене змінив. Я по-іншому не можу, здавалось би, захистив докторську, написав там купу книжок, уже доста, давай пиши свої. Ні, він мене не пускає. Тому що це високий чин людини, яка розуміла, що на кону стоїть доля його родини, його сім'ї, його Брусилова і його України. Чи багато в нас сьогодні таких? Тому от коли я ці книжки пишу, коли їх видаю, коли шукаю гроші, я хочу, щоб ці тексти Огієнка читали. Ви подивіться, маловідомий хлопчик, сирота, батько помер, мати веде пішки його в цей Київ учитися, він поступив на російську філологію, як ви знаєте. Українством потім загорівся. І потім ця людина спонукається до створення цілого університету українського. Ось позиція одної людини. І ця роль цієї книжки, яка зробила революцію в умах мільйонів фактично українців.
Ще, от ви знаєте, ще дуже цікава книжка, я так розумію, що ви читали цю мою публікацію «Слово просвіти» про цю знахідку мою, бо це, от, власне, от, справді дивовижні речі.
Ну, <laughs> Так.
Я інколи от думаю, ну чому я в Америці раптом натрапив на ту жінку, яка мені принесла цю книжку. Адже про видання книжки Огієнко не знав, першої книжки. Не йдеться про українську культуру, яка була видана, це курс лекцій, який він читав в Українському народному університеті. Він читав його стабільно, цілих півроку, мав час, і тоді ми знаємо 328 сторінок. Друкарня Кульженка видала в Києві в 17-му році, потім Абрис перевидав його в 91-му році 100-тисячним накладом, до речі. А далі оця вже книжку, яку я видав, це вже шосте видання було. 3 було за кордоном і 3 було в Україні. Але ніхто не знав, навіть сам Огієнко, що виконана була вказівка Петлюри чи не виконана. Бо тоді, ви знаєте, уряд УНР став на колеса, тоді столицями України була Фастів, Вінниця, Підволочиський, вже остання столиця, яка конала, це Кам'янець-Подільський. І, до речі, сам Огієнко лише двічі згадує в своїх біографічних нотатках про те, що Петлюра дав вказівку, але не був певний, що книжка вийшла. І ніхто не знає, от я, наприклад, не міг знайти, з яким тиражем вона вийшла. Чи було 100 тисяч, ну мільйон, напевно, це забагато, але чи 100 тисяч вийшло, як вона до війська могла потрапити? Тому що радянська влада, яка почала стверджувати з 21-го року, ну, 23-го фактично, там ще йшла між ними, між УНР і більшовиками, потім Харків, Київ, вона все, що, перше, що вона зробила, це вона знищила видавничу продукцію всіх видавництв. Маса кооперативних видавництв була. Вік, Дзвін, у нас купа видавництв, потім вони прийшли в Відень, там, в діаспору пішли і так далі.
Це потім уже Гітлер запозичив цю традицію.
Так, отож, але все було знищено. І ви знаєте, навіть у Львові, коли в 39-му році прийшли більшовики чистити ці, перше, що вони зробили, просвіти знищили по бойові, і що головне, знищили книжки, і люди боялись тримати українські книжки.
Так, так.
Тому я переконаний був, що частина знищила по лінії КДБ, частина по ГПУ, а частину книжок самі люди палили. І оцю книжку, це унікальна сенсація, яку я знайшов буквально кілька місяців тому, тому що я вернувся на наукове стажування в США, коли одна жінка-діаспорянка від своїх батьків з дому принесла оцей єдиний поки що на сьогодні примірник української культури, яку я привіз в Україну.
Пане Миколо, ми повернемося за кілька хвилин до цієї теми, бо в нас є дозвонювачі. Слухаємо вас. Доброго дня. Вітаю вас.